Навколо поліклініки стелять плитку. Роботи з благоустрою розпочалися по завершенню ремонту приміщення міської поліклініки. Частину робіт уже виконано. 800 квадратних метрів плитки достеляють на майданчику позаду поліклініки. Роботи з благоустрою тривають близько 3 тижнів. Детальніше у нашому наступному матеріалі.
Замість асфальту – плитка. Близько 2000 метрів квадратних плитки в загальному мають вистелити навколо будівлі поліклініки. Благоустрій охоплює всю прилеглу територію. Це майданчик перед фасадом, під'їзні дороги та задній двір. Заміну настилу вже проведено перед входом у поліклініку. Наразі роботи ведуться на задньому дворі.
Сейчас занимаемся задней частью, задним двором благоустройства. Там укладываем порядка 850 квадратных метров тротуарной плитки. Еще будет благоустраиваться передняя часть, это подъезд к поликлинике. С правой стороны будет тоже благоустраиваться часть, где сейчас стоянка машин. И вот этот пятачок, который возле садика.
Під час проведення підготовчих робіт на майданчику позаду поліклініки виявилася проблема з каналізацією. Перед укладкою плитки довелося замінити близько 30 метрів труби.
З дитячого садка із цих домів каналізація проходить через територію поліклініки. Ця каналізація покладена багато десятків років тому назад. І коли ми подивилися технічну документацію, то ми стикнулися з тим, що треба краще її перекласти зараз, ніж через півроку, чи через якийсь термін, коли вона прорве, знімати плитку. І так це. І ми потратили <clears throat> майже тиждень на те, щоб перекласти труби.
За допомогою до Южненської поліклініки звертаються не лише жителі міста, але й гості. Оновлений зовнішній вигляд лікувального закладу пацієнтам подобається.
А вот я на пенсии 9 лет не ходил сюда, сейчас пришел, удивился, как хоромы.
Не в кожному місті є така затишна і поліклініка, і лікарня.
Завершити роботи з благоустрою навколо приміщення поліклініки ремонтники мають до 15 серпня.